Привіт. Попробуємо зараз зробити якийсь експериментальний трохи ролик на тему, як працює акселерометр. Для чого я це роблю? Раніше, ну, чому я це роблю? Коли я виклав відео про різницю між акселерометром і гіроскопом, там було багато питань в коментах, але також були питання не в коментах, а особисто там в Telegram, різні месенджери, і деякі люди питалися, типу, ну окей, добре, у вас там є цей IMU, інерційний пристрій, але що всередині, як воно працює, це якась мікросхема чи що це таке? От, і я собі так подумав, ну окей, може це бути непоганим відео, але доведеться багато малювати, тому я спробую малювати, типу, так на ходу. Отже, акселерометр. Як ми говорили в попередньому відео, хто не дивився, просто нагадаю, акселерометр – це пристрій, який вимірює лінійне прискорення. От, тобто, якщо ви маєте дрон, і дрон кудись рухається, або ви маєте мобільний телефон, смартфон, і ви повертаєте його боком, пристрій, який називається акселерометр, вимірює цей рух, і відповідним чином дрон там або автоматично вирівнюється, а в телефоні, наприклад, повертається екран з портретної орієнтації в планшетну або навпаки. От, але як воно працює? Що там всередині? Всередині там знаходиться така технологія, яка називається MEMS. Пробуємо малювати. M, E, M, S. Я це називаю Microelectronics Magic Sheet. Насправді скорочення від цього мікроелектромеханічні системи. Micro Electronic Жесть. Systems. Та, писати буде важко, але Systems. Мікроелектронно-механічні системи. Що таке мікроелектронно-механічні системи? Це дуже крута штука. Якщо описати короткими, якось так коротко, то от коли ви дивитеся якісь фільми, де там нанороботи роблять якусь дуже подібну на магію штуку, типу невидимі оком і дуже потужні, то найближче, що я можу придумати в реальному житті, існуюче до цього концепту, це якраз MEMS. Умовно кажучи, це малесенькі пристрої, які поєднують в собі електроніку і механічні частинки. Малесенькі — це означає, що вони розміром там до міліметра, кілька мікрон фактично. Очевидно, оскільки це електромеханічні пристрої, то в них є якийсь електронний компонент, умовно кажучи, мікроконтролер, який опрацьовує сигнал цих пристроїв, але самі сенсори, самі датчики, вони механічні, тобто вони реагують на якийсь там механічний рух. Тобто це малесенькі-малесенькі можуть бути там пружинки, шестерні, різні рухомі елементи розміром кілька мікрон, при тому приєднані до електронного пристрою. Ну, очевидно, що типу, це не якась одна маленька штука, це все всередині мікросхеми, тому мікросхема, той самий EMU, який в дронах знаходиться, він, очевидно, що більший, ніж кілька мікрон, але він же в себе включає, типу, цілий каскад тих MEMS-пристроїв і включає в себе мікроконтролер, який з цими пристроями взаємодіє. Тобто, а ви просто маєте мікросхему, яка з вами говорить там через UART, через SPI-інтерфейс, чи як вам зручно. Так, ну, MEMS – це, типу, велика група пристроїв, до них відносяться в тому числі і акселерометри, і гіроскопи. Зосередимося на акселерометрах, бо це, напевно, простіше і цікавіше. Так, спробую пояснити. Отже, для того, щоб знати, як зрозуміти, як працюють оці акселерометри, нам треба спочатку знати, як працює конденсатор. Що таке взагалі конденсатор? Конденсатор – це ви, напевно, хто збирає дрони, знає, що це чіпляється там до батареї, щоб згладжувати імпульси. По великому рахунку, це якась великої площі, скажімо так, пластинка, і інша пластинка теж великої площі, між якими тут дуже маленька відстань. Знов таки долі міліметра. Відповідно, ці пластинки можуть бути під'єднані до якогось електричного кола. За рахунок того, що вони між собою не з'єднані, між ними струм не повинен протікати. Ну, звісно, якщо ми там дамо багато струму, то він просто проб'є цей конденсатор. Але в загальному випадку струм не повинен протікати тут. Просто заряд буде накопичуватися на оцих поверхнях. Він буде типу працювати як така своєрідна батарейка, типу, буде заряджатися, і потім, коли струм йде в другу сторону, він може розряджатися. Я не буду зараз писати тут формулу ємності цього конденсатора, але ідея в тому, що чим більша площа цих пластин, тим більша ємність, і чим ближче пластинки між собою знаходяться, тим так само більша ємність. Відповідно, тому конденсатор, якщо хтось спробував розібрати, там всередині просто таке враження, що якийсь змотаний рулончик фольги.
От. Це для того, щоб площа була якомога більша, а самі геометричні розміри конденсатора якомога менші. Тобто ми робимо велику-велику-велику таку фольгу і змотуємо її в рулончик. І маємо такий великий конденсатор. Великий по ємності, але маленький по розмірах. Приблизно такий конденсатор, просто дуже маленький, знаходиться всередині акселерометра. Попробую пояснити ось так. Уявіть собі, що ви маєте цей конденсатор, і він не просто тут під'єднаний до якогось пристрою, який вимірює його ємність. Ємність, до речі, вимірюється у фарадах, мікрофарадах, нанофарадах, пікофарадах і всяких інших похідних. Я навіть не знаю, яка ємність того конденсатора, який всередині акселерометра, дуже маленька. От, ми маємо цей конденсатор. Він, очевидно, не може міняти свої розміри, але за рахунок того, що цей конденсатор зроблений вбудований всередині в чіпі, він зроблений так, що оці дві пластинки між собою можуть рухатись. Тобто, уявіть собі, що у нас є якась така рамка мікроскопічна, і тут на якихось гнучких мікроскопічних, умовно кажучи, пружинках таких причеплений цей конденсатор. Якщо ми будемо рухати цією рамкою, конденсатор буде коливатися на цих пружинках, і він буде рухатися не синхронно з рамкою, він теж буде рухатися. Якщо ми, наприклад, оцю половинку зафіксуємо намертво сюди, пружинку заберемо. Пружинку заберемо. От, ми забрали пружинку і маємо конденсатор. І конденсатор тримається мертво до однієї стінки отут. Ця його пластинка. А інша пластинка підпружинена на якійсь рамці. Коли, умовно кажучи, ми рухаємо весь цей чіп в одну сторону, воно рухається все разом. Коли ми зупиняємося різко, конденсатор, ця підпружинена частина продовжує ще деякий час рухатися далі. Ця частина вже зафіксована, вона не рухається, відповідно, відстань між цими двома пластинками зростає. Якщо відстань зростає між ними, то ємність змінюється, і ми можемо побачити, що відбувся якийсь рух. Відповідно, ми розуміємо, що чим швидше рухався і різкіше зупинився цей весь акселерометр, тим виходить більшою швидкістю продовжувала рухатися оця частина, яка підпружинена, і тим більше зміниться ємність того конденсатора. Але конденсатор настільки малесенький, і в нього ємність настільки невелика, що навіть її оця зміна, вона буде просто непомітна для неозброєного ока. Тому тут використовують два інших трюка. Перший трюк називається диференційне вимірювання. Замість того, щоб просто мати один конденсатор, мають по ходу два. Тобто ми маємо дві пластинки. Цих дві пластинки зафіксовані обидві мертво. Між ними знаходиться пластинка, яка рухається. І відповідно ми вимірюємо ємність отут і ємність отут. Фактично ми маємо два конденсатора. Так, це F1. Маємо два конденсатора. Уявимо собі, що оця вся байда знов-таки починає кудись рухатися, зупиняється. Сама оця пластинка рухається в цю сторону, відповідно, вона встає десь отут, наприклад, за рахунок того руху. Ємність цього конденсатора F2 збільшується, бо в нього зменшилася відстань між стінками. Ємність цього зменшується F1, тому що відстань між стінками збільшилася. І ми вже маємо два сигнали, які можна між собою поєднати і отримати більшу різницю, відповідно, більш точно вимір. Цього, зразу скажу, все одно недостатньо, тому з таких штук роблять цілий каскад. Тобто, замість того, щоб мати один такий конденсатор, ми маємо по великому рахунку щось таке схоже на гребінець. Так, намалюємо. І, відповідно, з цього боку так само пластинки. Та сама історія між кожним із оцих двох сусідніх зубчиків гребінця. Важко малювати, але, типу, ідея зрозуміла. Кожен цей проміжок – це окремий конденсатор. F1, F2, F3, F4, F5, F6 і так далі. Відповідно, коли починається зміна швидкості, відбувається якийсь рух, міняється ємність цих всіх конденсаторів, їх досить багато, відповідно, ми можемо вже їх якось просумувати і таким чином отримати вже значення, яке можна оцінити якось, тому що воно вже достатньо велике. От, як я і сказав, далі оце вимірювання ємності, воно відправляється в якийсь мікроконтролер. Мікроконтролер. І цей мікроконтролер вже опрацьовує його і перетворює, ну, він відповідним чином відкалібрований, і він перетворює вже значення цієї ємності у значення прискорення, яке ми хочемо виміряти. Очевидно, що така конструкція з цими конденсаторами працює, типу, тільки для руху в одному напрямку, тобто так і так. Якщо нам треба двохосьовий акселерометр, тобто нам треба ще міряти так і так, то робиться фактично та сама штука, просто додається ще один такий гребінець по оцій осі. І знов-таки він підключається до того ж мікроконтролера.
І якщо нам треба в 3D, тобто нам треба ще, умовно кажучи, якось отак рухати від нас до нас, то ще один такий гребінець в перпендикулярній площині встановлюється ще один. От. Фактично, оцих три, якщо у нас переважно всі акселерометри трьохосьові, то оці три таких гребінці встановлені перпендикулярно один до одного взаємно, підключені до мікроконтролера. От вони і утворюють оцей акселерометр. При тому наголошую, що оскільки це MEMS технологія, тобто мікроелектроніка, самі оці всі штуки, вони зроблені з якогось, ну, я не знаю точно з чого, нехай там з кремнію якогось типу напівпровідникових матеріалів. Пружинки, на яких вони висять, так само зроблені. Ну, швидше за все, це просто виготовлено як суцільна штука з якогось такого досить пружного матеріалу. І це все дуже маленький мініатюрний розміром кілька мікрон, фактично невидимий неозброєним оком пристрій, на який треба дивитися в мікроскоп. І сам мікроконтролер так само, він дуже малесенький, його так само, швидше за все, не видно неозброєним оком. Коли воно вже все зібрано докупи, там додано ще багато різних допоміжних речей, і воно тоді вже виглядає як малесенька мікросхема, яку вже неозброєним оком побачити можна. От. Десь приблизно отак це все виглядає. Сподіваюся, що це я пояснив зрозуміло. Ну, оскільки це експеримент, то в будь-якому випадку пишіть, чи ясно, чи не ясно, чи варто таке робити, чи не варто, і т.д. Дякую.